Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження Volkswagen Touareg 2012 року випуску, 3 літра дизель, офіційний, куплений в Україні. 308 тисяч кілометрів пробігу, повністю обслужена топлівна система. Друзі, він не фарбований взагалі. Дуже гарний стан по кузову має, от просто чорний вигляд має так, як треба. Весь затонований, включає лобове, гарна зимова гума. Ось такі красивенні диски 20 з Каєна. Адаптивне біксенонове світло. Погнали до салончику. Салон у нас чорна шкіра. В класному стані, до речі, подивіться на сидіння. В дуже гарному стані. Карти дверей. Повний електропакет, електроскладання дзеркал з підігрівом, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, шкіряне мультикермо. Кермо також у нас не перешите, в дуже класному стані, друзі. Підрульові перемикачі, ніяких помилок немає. Двохзонний клімат, підігріви сидінь, блютузик, навігація, все це є. Вибір режимів руху, регулювання підвісочки, електростояночний тормоз. Ззаду, друзі, також все у нас в повному, повному порядку. Сидіння в класному стані, маються шторки. Ось такий достойний чорний на чорному Touareg, друзі. Ззаду підігріви також маються. Тому, друзі, ми на вас чекаємо. Будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв даного автомобіля.